Куп'янськ, де найголовнішим, напевно, населеним пунктом на нинішній час є Синьківка. Тут триває, вочевидь, і це підтверджується навіть нашими офіційними особами, з якими мені довелося вчора поспілкуватися. Йдеться про те, що противник і його угруповання військ «Захід» готуються до чергового наступу в бік міста Куп'янськ. Проте навіть не стільки про Куп'янськ йдеться, як про Куп'янськ-Вузловий, в межах такого трикутника. А ось окупанти собі малюють бажання провадити якісь наступальні операції. Вони провели вже перегрупування своїх сил і засобів в цій невеликій тактичній, тактично-оперативній зоні і, вочевидь, спробують, спробують найближчим часом атакувати великими силами. Якщо ми пригадаємо публікації британського The Telegraph, то йдеться про п'ятнадцяте січня. Сьогодні маємо на календарі дванадцяте січня, тобто ось-ось, можливо, вже цими вихідними такі удари, або, ну, по ідеї, виходить, коли? В понеділок, так, такий удар має бути завдано. Крім цього, Костянтин Машовець, оглядач групи «Інформаційний спротив», полковник запасу Збройних сил, пише, що противник став підтягувати до лінії бойового зіткнення, тобто поближче, поближче до цієї лінії, хоча зрозуміло, що не на нуль, а радше десь на другу, на другий рубіж, на другу лінію оборони. Сюди противник став підтягувати артилерію і так само її в деяких позиціях посилювати. І відтак, за його підрахунками, сумарно за два останні тижні противник посилив своє угруповання артилерії на цьому напрямку, зокрема реактивними артилерійськими дивізіонами. Що таке реактивна артилерія? Це, наприклад, гради, смерчі, урагани і то, і тощо, тощо, тощо. Відтак, таке посилення артилерії відчувається і нашими бійцями, і навіть нівелюється, ну, частково нівелюється, скажімо так. Бійці наші Збройних сил України з підрозділу «Небо перемоги», однієї з бригад, що обороняє Куп'янщину, показали ураження по російській самохідній артилерійській установці «Гвоздика», САУ два С один «Гвоздика». Це відбулося південно-західніше населеного пункту Петрівське. Погляньмо на карті цю точку, де саме це відбувається. Ну, фактично, бачите, я от, як я прокреслив лінію, там і була уражена ця ворожа самохідна артилерійська установка. Дрон, до речі, показує нам, от ще раз я вам можу показати цей епізод, він дуже коротенький, не демонструється сам момент прильоту дрону в цю гвоздику, але сам факт того, що, ну, зникає зображення, ми презюмуємо, що все ж таки гвоздика була уражена, але сам факт того, що дрон залітає, еф пі ві-дрон, не простий дрон, там не розвідувальник або що, він залітає доволі таки далеченько за лінію фронту, тобто на десять-п'ятнадцять кілометрів літати вглиб передової Це вже норма для наших операторів дронів і для наших, власне кажучи, дронів, які використовують наші захисники. Тому ось те, про що пише Машовець, ось те посилення артилерійських спроможностей і можливостей противника на Куп'янському напрямку, воно направду візуалізується у вигляді ударів по силах противника, по їхніх артилерійських засобах. Крім цього, на Куп'янщині є надзвичайно хороші новини від наших осінтерів. Ось тут на лінії Першотравневе Орлянка буквально такі в унісон осінтери виявили, що і на ділянці Першотравневого є просування наших військ. Приблизно це просування складає там до двох кілометрів квадратних. І також наші козаки змогли відбити висоти на північ від Орлянки. Тобто на цій лінії є просування Збройних сил України. Їх не можна називати проривами, їх радше варто називати, ну, таким собі підготовкою, виборюванням кращих тактичних рубежів, щоб приймати ворога на них, коли той ворог піде в атаку. А це, як ми зрозуміли, вже для себе устаканили, має відбутися найближчі дні, цілком можливо. Ну, як мінімум до двадцятого січня, так точно. Ось це, якщо ми говоримо і оглядаємо Куп'янщину як один із пріоритетних напрямків атаки противника.